Привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати усіх на своєму каналі. У попередньому відео я просила вас написати, чи цікаво б вам було подивитись відео про мої читацькі плани на рік, і на моє превелике здивування, насправді, багато людей відповіли, що так. Тож зараз скажу, як великі та поважні блогери, ви просили, я зробила. Сьогодні поділюся з вами своїми планами і заодно перенесу їх з блокнотика на великий екран, щоб в кінці року мені було соромно не лише перед цим списком, а ще й перед вами усіма. Жартую, насправді, я давно перестала себе сварити за те, що хотіла зробити і не зробила. Як писав хтось у треці, ми зараз зайняті виживанням, досягаторство можна залишити на кращі часи. Але тим не менш, в кінці року мені все одно було б цікаво повернутися до цього відео, посміятися над ним, підбити якісь підсумки і, можливо, перенести добрячу третину цих планів на наступний 27-й рік. А може й ні, це ми ще побачимо.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Усього на цей рік я виписала собі 20 пунктів та умовно розділила їх на такі категорії, як недочитані цикли, товстунці, українська література, винесла її окремо, довгожителі – це книжки, які вже дуже довго та терпляче чекають на мене на поличках, і остання категорія – це історії, які я дуже хочу перечитати. Ну а в кінці відео в якості бонуса поділюся з вами частиною свого контент-плану, тож не перемикайтесь. Отже, почнемо з серій. На даний момент я почала та не дочитала два цикли. І перший з них – це «Голодні ігри» Сюзанни Колінз. Прочитала дві книги з трьох, третю планую читати у березні до книжкового клубу. З оригіналом я знайомлюсь уперше, я багато разів передивлялась екранізації, екранізації мені подобаються, подобались принаймні до того моменту, як я почала читати книги, адже тепер я можу авторитетно заявити, що книги набагато кращі за фільми, як це, в принципі, часто й буває. Та книжкові «Голодні ігри» сильніше розкривають цей антиутопічний світ. Тут є пояснення, як ці ігри працюють, як відбувається жеребкування, чому ігри, власне, називаються голодними та чому трибутами стають в основному діти з бідних сімей. Краще відображається контраст між Капітолієм і Дістріктами, краще описаний початок революції, але найголовніше, книжковий Піта мене абсолютно не дратує, на відміну від Піти у фільмах. В оригінальній історії це просто абсолютний тотальний green flag. Персонаж не виглядає тюфяком, якого всі постійно жаліють та рятують. І навіть сцена з маскуванням у перших іграх не здається мені смішною і не викликає нестримного бажання закотити очі. А я роблю це кожен раз, коли передивляюся фільми.
Oh my God, Peeta! Peeta!
Hi.
I got you, come here.
Другий недочитаний мною цикл – це «Макова війна» Ребекки Кван. Це теж трилогія, і тут я поки що прочитала тільки одну книгу з трьох. Читала її ще минулого літа, ось тут можна подивитися відео з відгуком, але якщо коротко, то книга мені дуже сподобалась, і мені справді цікаво, куди буде розвиватися ця історія та чим все в результаті закінчиться. Але, на жаль, я поки що банально не можу знайти достатньо вільного часу на те, щоб її дочитати. Враховуючи, що у другій книзі циклу 610 сторінок, а у третій 580, на те, щоб добити цю трилогію, мені треба приблизно 2 тижні. А це значить 2 тижні не читати нічого для книжкових клубів. В мене таке рідко буває. Втім, дочитувати цикл треба якнайшвидше, бо я вже починаю забувати події першої частини, і дуже скоро всі її персонажі перетворяться на абсолютно незнайомих мені людей.
Когда началась Вторая
Маковая война.
Что?
Переходимо до наступного пункту в моєму списку, до товстунців. І тут я хочу здолати цілих 4 романи. Перший – це книга, яку ви вже неодноразово бачили, адже вона грає роль декора майже у кожному моєму відео, слугуючи своєрідною заглушкою для полиці стола. І це, звісно ж, роман The Last Chairlift – «Останній підйомник» американського письменника Джона Ірвінга. Цю книгу я придбала у 22-му році в Бельгії, вона в оригіналі англійською, і з моменту покупки я вже встигла забруднити суперку, бо іноді підставляю книгу під дзеркало, поки фарбуюсь. З цієї ж причини я забруднила ще й зріз водостійкою підводкою. Сам зріз встиг пожовтіти, адже влітку на балконі, де зберігається книга, дуже жарко і сонячно, і навіть Ірвінг за цей час встиг написати ще один роман. Єдине, чого не відбулося за 3,5 роки з моменту покупки книги, я не знайшла в собі моральних сил її прочитати, адже тут 890 сторінок, я нагадаю, англійською. Думаю зараз над тим, щоб навесні зробити собі якийсь челендж і прочитати роман місяці за два, мабуть, розділити кількість сторінок по дням, і тоді виходить, що за один день мені треба буде читати по 15 сторінок, а це звучить вже не так страшно. Ну і після прочитання, а я все ж таки сподіваюся, що це трапиться в цьому році, думаю або сходити на майстер-клас з розпису зрізів, у нас в Дніпрі такі періодично проводять, або зробити це самостійно вдома. Але в будь-якому випадку зріз я буду розмальовувати, хочеться компенсувати книзі таке недбале ставлення та повернути їй красу. Наступний товстунець у моєму списку – це «Маленьке життя Ханьї Янагіхари». Тут 880 сторінок, і досі я за нього не бралася, бо мене трохи відлякують відеовідгуки в інтернеті, у яких всі плачуть під час прочитання цієї книги. Ну і ви розумієте, 880 сторінок. Мені, до речі, пропонували зняти влог з цією книгою і теж, можливо, поплакати в кадрі, але схоже відео вже є на каналі Аліси Pickwick Papers, а тому мені постійно здається, що це буде виглядати як вкрадена ідея. Коротше, треба подумати, як зробити це цікаво та інакше. Рухаємося далі до книжки, яку, не повірите, я вже почала читати. Це роман «Середня стать» Джефрі Євгенідіса. Він вже трохи худіший за попередників, тут усього 704 сторінки.
У 2003 році цей роман отримав Пулітцерівську премію, українською він видавався у 2018-му, а це значить, що тираж давно розпроданий. Я цю книгу позичила у подруги на початку грудня і ось нарешті знайшла час на читання. Детальніше про цю історію розкажу у прочитаному за січень та лютий, а поки що можу сказати, що це не зовсім те, чого я чекала. Я знала, що головний персонаж роману – це інтерсексуал, раніше таких людей називали гермафродитами, і сподівалася почитати про його життя. Але по факту я вже на середині книги, а герой досі розказує історію своєї родини. Отже, насправді маємо тут щось схоже на сімейну сагу. Тим не менш, сімейні саги я теж люблю, плюс сам текст читається легко і затягує, тож поки що є враження, що в результаті книга мені сподобається. І останній товстунець у моїх планах на цей рік – це «Протистояння» Стівена Кінга. КСД розділили цей роман на два томи, у першому 576 сторінок, у другому 624, тобто сумарно маємо 1200 сторінок. Це постапокаліптика. Роман розповідає про пандемію грипу, що вбила практично все населення Землі, і про протистояння небагатьох вцілілих після її припинення. Я десь читала, що цей роман вважається одним з найкращих у творчому доробку автора, але мене дуже відлякує кількість персонажів у цій історії. Google говорить, що тут їх більше сотні. Тож з моєю пам'яттю на імена, скоріше за все, доведеться заводити окремий зошит і всіх туди виписувати, разом з професіями та родинними зв'язками. Ну а ми переходимо до наступної категорії у моїх планах, до української літератури. І перший тут у списку, звичайно ж, «Колапс» Макса Кідрука. Один з найочікуваніших, принаймні для мене, романів цього року. У продаж він має вийти вже наприкінці лютого, я залишала передзамовлення і з величезним нетерпінням чекаю, коли книга нарешті потрапить до моїх рук. Чекаю ще з 23-го року, насправді, з моменту, як прочитала «Колонію» і закохалася у цю книгу. До речі, раптом ви теж любите Кідрука і пропустили цю інформацію, в квітні та травні на нас чекатиме всеукраїнський тур на підтримку «Колапсу». Я собі вже придбала квиточок, сидітиму в першому ряду і буду дивитися автору прямо в душу. Ну а потім, звісно, сподіваюся підписати свій примірник. «Колонію» маю вже з автографом, його, до слова, теж отримала на презентації книги. І було б добре, якби це стало хорошою традицією підписувати так усі книги циклу. Ну і, звісно, було б добре, якби я і автор дожили до цього далекого майбутнього. Це була хвилинка оптимізму, переходимо до наступної книги. Ну а далі у мене в планах Амадока Софії Андрухович, ще одна цеглинка, 832 сторінки на хвилиночку. Це має бути книга, у якій переплітаються історії декількох поколінь і в якій авторка торкається багатьох історичних подій в Україні. Я про неї чула позитивні відгуки, тож коли побачила книгу на знижці в книгарні «Є», вирішила, що це знак від Всесвіту. Адже на сайті видавництва вона коштує вже 900 гривень, я ж придбала її за 430. Тож навіть якщо роман мені не сподобається, це все одно можна вважати вигідною інвестицією. Далі на черзі український нонфікшн за сумісництвом «Товстунець», за сумісництвом «Довгожитель Поличок». Книга під назвою «Мрія про Антарктиду» українського письменника, блогера та журналіста Маркіяна Прохаська.
Власне, в основі книги живі враження автора, який здійснив подорож до української дослідницької станції «Академік Вернадський». Якщо ви дивились фільм Птушкіна про Антарктиду, то добре розумієте, що це за місце. Цікаво, що з моменту, коли я придбала цю книгу, вона встигла подорожчати втричі. Я, правда, не пам'ятаю, купувала її зі знижкою чи ні, але в будь-якому випадку за цю книгу я заплатила 250 гривень, а зараз вона коштує 750. Оце вже точно вдало вклала гроші. Ще одна книга від сучасного українського автора, яку я планую прочитати, це роман «Гемінгуей нічого не знає» Артура Дроня. Тут я, як той Гемінгуей, майже нічого не знаю про цю книгу, окрім того, що це історія про війну, але чула про неї якусь неймовірну кількість позитивних відгуків, тож вирішила, що і мені терміново треба скласти свій. Книгу я замовила декілька днів тому, поки що не маю її на руках, але бачила, що в романі усього 168 сторінок, і знаєте, це дуже підвищує його шанси бути прочитаним найближчі місяці. Сучасної української літератури це поки все. Звісно, що я буду читати й інші твори, але ті, які я щойно назвала, це прям обов'язкові пункти для ознайомлення цього року. До сучасної хочеться додати ще трохи класики, а точніше два романи «Сад Гетсиманський» Івана Багряного та «Місто» Валер'яна Підмогильного. У Багряного я вже читала «Тигроловів» і мені сподобався роман. Знаю, що «Сад Гетсиманський» – це зовсім інша історія на зовсім іншу тему, і знаю, що це дуже болюча та важка історія, але тим не менш відчуваю необхідність її прочитати. З творчістю Підмогильного я досі не була знайома, але я так багато чула про це місто, що вже просто соромно не знати, про що книга. Треба це виправити. Ну а в нас на черзі ще одна категорія – це довгожителі, книги, які так довго чекають на мене на поличках, що, зустрічаючись з ними поглядом, я червонію та зніяковіло опускаю очі. Тут хочу почати зі збірки, яка могла б одночасно потрапити ще й до попереднього списку до української літератури, але той факт, що я придбала її більше 2 років тому, ставить її в один ряд поруч з іншими книжковими лузерами, і це «Джалапіта» Еми Андієвської. Це збірка малої прози, яку я захотіла почитати, бо, наскільки пам'ятаю, почула про неї схвальний відгук від Аліси Піквік Пейперс. Але, чесно зізнаюся, рука до неї взагалі не тягнеться. Насамперед через жахливе оформлення та сірий напівпрозорий газетний папір. Називається «Вгадайте видавництво з однієї фрази». Ще один довгожитель – це роман «Пульсація» Бена Елтона, який я купила одразу після прочитання іншої, більш популярної книги автора роману «Знову і знову». І от як придбала цю книгу роки 3 тому, так досі руки до неї не дійшли. Хоча анотація звучить цікаво та досить антиутопічно. Це має бути історія про пісенне шоу, про телебачення і про те, як будь-кого можна зробити популярним. Наступною в цей довгий ящик застрибує класика – роман «Мобі Дік» американського письменника Германа Мелвіла. Книга, сюжет та фінал якої я вже приблизно знаю, навіть не торкнувшись цієї історії. Але, незважаючи на це, хочеться все ж ознайомитися з нею повністю, як мінімум тому, що роман став культовим і навіть зараз багато сучасних письменників посилаються на нього у своїх творах. Ну а ми рухаємося далі до наступного довгожителя, і це роман «Половина жовтого сонця» нігерійської письменниці Чімаманди Нгозі Адічі. Я читала її «Американу», і роман мені сподобався. До «Половини жовтого сонця» ніяк не доберусь з декількох причин. По-перше, це історія про війну, і зараз, очевидно, не завжди хочеться про неї читати.
По-друге, книга важка, буквально важка, вона важить майже кілограм. Ну і третє – це сліпучо білий папір, який просто виїдає очі під час читання. Не знаю, можливо, якось спробую читати її дозовано, паралельно з іншими книгами, щоб нівелювати вплив на зір, подивимось, та все ж закрити цей гештальт хочеться цього року. Ну і остання книга в цій категорії, ще один нонфікшн серед сьогоднішнього списку – це «Динозаври» Майкла Бентона. Тут все просто, я люблю купувати нонфік, але мені потім складно змусити себе його читати, адже історії без сюжету потребують набагато вищого рівня концентрації, а з цим у мене зараз трохи проблема. З довгожителями покінчено, не з усіма, звісно, тут добра третина бібліотеки – це довгожителі, але, сподіваюсь, буде і на їх поличці свято. Ну а ми поки що переходимо до останньої категорії в моїх цьогорічних планах, і це книги, які я дуже хочу перечитати. Тут усього маю 3 пункти. Перший – це роман «Терор» американського письменника Дена Сімонса. І це переосмислення реальної арктичної експедиції Джона Франкліна, яка відбулася у 1845-1848 роках. І закінчилася, а ніхто досі не знає, чим закінчилася, та, скоріше за все, трагедією. Власне, у цьому романі автор фантазує на тему того, що могло статися, але додає до історії ще й містичні нотки. Дуже люблю цю книгу, проте читала давно і російською, хочу тепер перечитати ще й в українському перекладі. Схожу ситуацію маю ще й з «Темною вежею» Стівена Кінга. Читала давно і російською, хочу перечитати українською. До того ж маю план записати велике відео з детальним відгуком про увесь цикл. Але тут є нюанс. Я припускаю, що, можливо, після мого відео хтось із вас теж захоче прочитати цю серію, а зробити це зараз, на жаль, дуже складно. Тираж книг давно розпроданий, електронок, наскільки я знаю, немає, а на OLX романи продають просто за шалені гроші. Тож тут хіба що в оригіналі читати. Ну і останній роман, який я планую перечитати цього року, перечитати навіть не знаю вкотре, і тут вже можна вгадати назву цієї книги з трьох слів. Це, звісно ж, «100 років самотності» Габріеля Гарсія Маркеса. Цього року я урочисто пообіцяла собі і зараз урочисто обіцяю вам зняти відео про цей, не побоюсь цього слова, шедевр світової літератури. Ну а для того, щоб відео зняти, цей шедевр спочатку треба перечитати. Як ви розумієте, тут я нічого не маю проти. І раз ми вже заговорили про відео, які я планую знімати, поділюся з вами наостанок ще й частинкою свого контент-плану на рік, адже з книжковими планами ми закінчили. Отже, як я вже сказала, на вас чекатиме відео про 100 років самотності, перед зйомкою якого я хочу записати ще одне окреме відео про магічний реалізм, історію виникнення цього жанру, його особливості та про те, як розпізнати цього звіра в тексті. Адже останнім часом мені якось часто стали траплятися дописи, відгуки, коротше, випадки, коли читачі плутали магічний реалізм та фентезі. Так, про ту ж книгу Еміля хтось писав, що це магічний реалізм, але ні, це не воно, це якраз таки фентезі. Тож я хочу створити таке корисне та інформаційно наповнене відео і додати в нього ще й список рекомендованої літератури, як в кінці дипломної роботи, знаєте. Але це буде список з книжок, написаних в жанрі магічного реалізму, книжок, які мені сподобались і які я можу сміливо рекомендувати.
Далі, цього року на вас чекатиме продовження серії відео про відомі літературні премії. Сказала я так, ніби не зняла усього два відео на цю тему, подивитись, які ви, до речі, можете за посиланнями в описі. Це відео про Нобелівську та Пулітцерівську премії. Я ж планую дозняти ще два про Букерівську та Гонкурівську, і вже навіть маю книги, про які можна буде розказати в рамках цих оглядів. Називати книги вам не буду, збережу хоч якусь інтригу. Ще один контент-спойлер, і це вже спойлер на найближче майбутнє. Дуже сподіваюся, що на березень, максимум квітень. Я зніматиму окреме відео про новий роман Ребекки Кван «Катабасис». Він у мене в оригіналі англійською, тож можна не чекати на переклад від Жоржа. Єдине, на що я тут чекаю, то це на вільний час у своєму графіку. Є підозри, що Жорж впорається все ж швидше. Ну і завершити хочу анонсом свого наступного відео, відео, заради якого я придбала свій перший корсет, штучний верес та стабілізований мох для декору, і заради якого я сьогодні ввечері йду в кіно. Думаю, ви вже здогадались, зовсім скоро на вас чекатиме порівняння роману «Буремний перевал» з його останньою екранізацією, тією, що з Марго Роббі та Джейкобом Елорді в головних ролях. Скажу одразу, я вже знаю, що цей фільм – це скоріше фантазія на тему оригіналу і не збираюся його хейтити за це, але все одно було б цікаво порівняти його з першоджерелом. А ще я дуже заінтригована цією екранізацією, особливо після побачених в треці відгуків про те, що перші 15 хвилин фільму краще не їсти, і відгуків, у яких всі плачуть наприкінці сеансу. Мені вже прям кортить дізнатися, що ж там такого назнімали, тож буду завершувати це відео та потрохи збиратися в кіно. Та перш ніж піти, як завжди, дякую всім, хто додивився його до кінця. Відео, не кіно. Пишіть в коментарях, чи маєте якісь особливі книжкові плани на цей рік, чи, може, взагалі нічого не плануєте, які відео з анонсованих мною чекатимете найбільше, та відгуки, про які книжки хочете почути. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, якщо ще не підписані, та тиснути на дзвіночок. Ваша підтримка – це те, що тримає мою кукуху у ці непрості часи та мотивує мене знімати новий, сподіваюсь, цікавий контент. Не перемикайтесь, побачимось вже зовсім скоро. Ну а поки що бажаю вам гарного, тихого та сонячного дня. Па-па!